Мінойці, це носії тогочасної культури на Криті, не жили в ізоляції на своєму острові. Цей стародавній і дуже на свій час розвинутий народ торгував, відправляв різного роду морські експедиції у різні частини відомого на той час світу. А там, де є торгові морські експедиції, є і пірати, котрі в ті часи відчували себе господарями морів. Так, у ті далекі часи існували теж пірати, просто ми їх звикли бачити завдяки кінематографії, пізніші епохи з попугаями на плечах і пов'язками на оці. Хоча, якщо розібратись, в древньому світі пірати були грізнішою силою і наставляли зубів навіть древньому Риму, в чиїй державі Середземне море було наче озеро. Дехто із вас може з історії пам'ятати, як пірати взяли у полон навіть великого Юлія Цезаря. Правда, в юні роки. Він, звісно ж, після того, як вибрався з неволі, відімстив їм у потрійному розмірі, але факт їхньої самовпевненості і наглості можете з цього зрозуміти.